Я так хочу свою старую квартиру вернуть.
Усім доброго ранку. Ну, у нас ранок, всім доброго дня. <laughs> Куди ця краля зібралася, Ліса? Ліса вдягнула на себе все гарне, все нове. Ай, а ми йдемо в наш госпіталь, тому що там така історія, що якщо немає СІП, то зараз розкажу. Так, ну ця краля не так виглядає гарно, як ця. <laughs> Там така історія, якщо в тебе немає СІП, прийом коштує 173 євро. А якщо він нам сказав, ви підете і зробите його, то тоді не треба буде платити. Тому, ну що ж, який в нас вибір, так? Ми йдемо робити. Але зараз то зроблять нам СІП, але як пояснити на іспанській мові, що, ну, з приводу цієї оплати, не знаю. Зараз будемо на мігах, на пальцях щось робити, щось показувати. Аліса, як в тебе настрій? Що, не хочеш розмовляти? Ні, ну вже ми почуваємося краще набагато. Тож ідемо робити, якщо ще для нас там є місця, є талончики. Так, райончик нашого госпіталю. <laughs> Аліса. Ой, просто це якийсь жарт вже. Я вже в шоці від того, що коїться в нашому житті, але ну просто треба брати попкорн <laughs> і сідати і дивитися. Ой, визбиралися ми, значить, той госпіталь. Приходжу, там сидить ну, охоронець цей на вході. Я кажу, я дуже погано розмовляю іспанською мовою, але ну, щось то знаю. Кажу, мені потрібно зробити СІП. А вона каже, сьогодні ні. Я кажу, а чому ні? <laughs> Вона каже, завтра на 8, 8:30 можна прийти і зробити. Я кажу, а чому завжди по понеділкам не роблять? Вона каже, ні, тільки сьогодні. <laughs> Ой, ми з Алісою просто посміялися. Я кажу, блін, отак зібратися, прийти і так все вийшло. Ну нічого, що не робиться, то на краще. Добре, йдемо тоді з Алісою. Вона каже, раз ми вже вийшли, тоді ходімо на майданчик дитячий, пограємо там трішки. Ось така осінь в Іспанії. <laughs> Листя лежить, але зелене. А ми йдемо в парк дитячий, так як вже сіпом не зрослося, ну що ж, підемо погуляємо. Ти не змерзла? Мама твоя, воно диви, в шортах іде, а ти <laughs> і в кофті, і одна, і друга. Ой, мерзлячка ти моя. Так, дійшли ми до цього майданчика. Тож, як ви зрозуміли, <laughs> СІП робиться там, як виявляється, кожен день, ну, будній день, з 8, 8:30. Але сьогодні там якісь технічні неполадки саме в тому віконці, тому сказала, що прийти потрібно завтра. Ну, завтра або в інший день. Так, ну що, на майданчику ми тут самі.
Аліса, всі пішли до школи. Аліса залишилася ще сьогодні, напевно, завтра вже підемо в школу. Ну, ще побачимо, який стан у неї. Вчора то було все добре, але це був один такий день, коли було добре. Тому не хочеться, щоб знову це все повторювалося. Ой, ні, ну якщо тут на самоті буде, то взагалі чудово, диви. Нікого немає, всі гойдалки, всі вільні. Сідай, катайся. Ось ця завжди на неї така тут черга. А тут, диви, Аліса вільна, сідай, катайся. Ні? Ні, вона полюбляє ось ту, де голова крутиться. Так, зараз покажу вам трішки цього майданчика. Це біля парку Ломорант, який ми завжди ходимо. А, до речі, ось зараз поливають ці дерева, але тут, бачите, воно зверху пустили ці, господи, воду, <laughs> подачу води. Зранку стільки думок в голові, як їх всі ті перебрати. Кажу, ти бачила, там поливають дерева? Але, ну, зазвичай вони закопують десь у землю, а тут воно все зверху просто. Всі ці шланги. О, шланга. Знайшла слово. Так, ось тут взагалі було щось інше, і воно було закрите, не можна було лазити, а це щось новеньке відкрили. Аліса, ти що, ти хочеш посидіти?
Да, давай мне телефон.
Що тобі не досить гарно? Сидіти, сидіти. Посидь зараз, я трішки покажу. Добре? Так, ось тут така гойдалка є. Мені подобається ось тут це покриття, воно таке м'якеньке. Класно, якщо падати. Ну, тут є, звичайно, кусочок, де асфальт просто, але ось це резинова така штука. Класна. Так, ну, тут все зрозуміло. Ось це дуже дивна штуковина, на якій розкручують дитину, їй стає потім погано. <laughs> Вони тут кричать, плачуть, але їх крутять. Так, ну і цей будиночок такий досить високий, де можна з'їжджати. О, як класно! Сонечко. <laughs> Промінчики сонечка. Так, ось такий тут майданчик, дуже гарний і класний. А, ось тут є, як це називається? Ой, підкажіть, будь ласка, тарзанка, да? Типу тарзанки. Ось тут, ось там починається, тут закінчується.
Так ось <laughs> на ній завжди, ось коли нема нікого, і ти туди підходиш кататися, і тоді набігає така черга. Я кажу, а так до цього, поки тобі вона не цікава, нікого і нема. А коли ти вже приходиш, то стільки людей набігає, і ти стоїш тоді чекаєш в тій черзі. Щось у нас не ладиться останнім часом, все щось не то, все щось не так. Що не влог, то якийсь такий сумний, але нічого, будемо шукати позитив. Ще зайшли в парк Ломорант.
Я отворачиваюсь.
А ось так тут поливають газон. Прям в пальму.
Привет!
Аліса, ходімо, зараз будеш вся мокра.
Я так и хочу.
Ти так і хочеш? Моя дитиночка, моя дівчинка. Зараз, поки відвернуся, вже буде вся мокра. Доця, ходімо.
Офигеть.
Ух ти, клас, вони там поливають все прям. Аліса, ну! Аліса! А ну виходь звідти. <laughs> Ти що робиш? Вся мокра.
Я хотела пробежаться, она меня накинула.
О, який класний парк.
Какая дерзость.
Чекаю, ось що це в мене таке. Так, знаєте, в мене тут назріло таке питання. Як ви взагалі відноситесь до того, ось коли плани ваші йдуть не так, як ви хочете, так, якщо ви запланували щось, а воно зовсім йде не так, як треба? Я спочатку, <laughs> я не знаю, в нас останнім часом все так. Що не запланую, не виходить.
Подожди, мам, дай.
Або все на наступний день, або взагалі там через тиждень.
На.
Я вже не знаю, що робити. Спочатку я так засмучувалася, а зараз вже сміюся просто з цих всіх ситуацій. Ось Аліса, наприклад, вона не хворіла так давно, а зараз... Аліса, не треба, давай йди сюди. Капець.
Подождите!
Що?
У меня важные дела.
Аліса, ну не треба, ти будеш вся мокра. Ходімо.
Мне надо с этой цыпочкой познакомиться.
Аліса?
Пошли той.
Ой.
О, мам, пошли
Так, то ж таке. Тут взагалі так в Іспанії, не знаю, як в кого, в мене чогось так виходить. То все маньяна, все завтра, все завтра.
Пошли этой.
Що не хочеш зробити, які документи, ну не завжди все виходить так, як хочеш.
Что я тебе говорю, пошли этой.
Потрібно приходити 1, 2, 3 дні, а щоб сіта взяти, то це взагалі... Аліса, ви...
<laughs>
А щоб сіта взяти, то взагалі потрібно, я не знаю, і півроку чекати, щоб взяти. Ну, це просто
Мама, она сама, ты видела, это безобразие.
якийсь жарт долі. Так, і це хвора дитина, да? Стоїш вся мокра. Щас, Аліса, давай відходь. Сюди летить.
А зараз не видно, а тільки що, коли на нас воно повернулося, така райдуга була. Так? Як вона на українській мові радуга? Як? Райдуга?
Райдуга.
Так? Ну, наче так. Добре, а то нам тут пишуть, як правильно, що в нас тут суржик. Ну, знаєте що, той, хто дивився наш канал спочатку, той знає, що ми все життя розмовляли російською мовою, і коли почали вести канал, то ми вирішили, що будемо спілкуватися. Ну, як ми? Я вирішила, що я буду спілкуватися українською мовою, Аліса все ще розмовляє російською. Так, ну, це тільки тому, що ми, так як писав мені один підписник, що ми думаємо на російській мові і, ну, говоримо на російській мові. Так, в житті ми розмовляємо російською мовою, але цей блог більш для того, щоб не забувати українську мову, а навпаки, ще більше її розвивати. Ой, тут якісь роботи йдуть, а ми тут йдемо, <laughs> гуляємо. Ось тому вже кому подобається цей канал, той дивиться, кому не подобається, я нікого не примушую там підписуватись, дивитися, ну, але я не можу також і казати вам, писати мені такі коментарі чи не писати, це вже ваша справа. Будь ласка, пишіть, я все читаю, все, ну, намагаюся все відповідати на всі коментарі. Не завжди є час, особливо в останній період, коли Аліса хворіла, я взагалі не заходила. Хоча дуже багато що нових підписників, що <laughs> нових гарних підписників, які коментують, пишуть багато приємних речей. Дуже вам дякую. Знаєте, що тут Аліса мені пропонує? Бігти. Каже, давай будемо бігти довкола цього парку.
Да ну весь круг, половинку.
А, половинку цього круга? Ні, я щось не досить хочу, тому що я не дуже гарно себе почуваю. Так, я що хотіла сказати. В мене дуже багато нових підписників, і є такі класні дівчата, які також знімають свої блоги. І є ті, які мешкають. Одна в мене пані Елочка, вам привіт. Вона мешкає в Німеччині, <laughs> завжди коментує мої відео, дивиться. Я вам додаю ссылку під цим відео, обов'язково зайдіть, подивіться, в них такі гарні класні канали, особливо ось у Ели, вона знімає про квіти. Там досить багато, а є в неї ще один канал, де вона знімає про життя українців в Німеччині. І також дуже-дуже багато інших дівчат, які з України, вони передають мені завжди вітання.
Тому я додаю всі ці ссылки в описі до цього відео. Обов'язково зайдіть, подивіться, такі класні канали українські. Українські дівчата знімають. Це найважливіше зараз підтримувати все українське, дивитися. Дівчата, вам я бажаю успіхів у створенні нового контенту, щоб у вас було дуже багато підписників і, що найголовніше, таких приємних, <laughs> щоб вони дивилися з посмішкою ваш канал, щоб коментували, писали гарні речі. Так, тож я бажаю всім гарного дня, мирного неба і побачимось вже у наступних відео.